І в нинішній день моління праведного Симеона сповнив, чесно носити тебе, оспівуючи, прославляти, чуючи.
Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь.
Що? Раз! Раз! Раз, два, три! Раз! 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 А неси, потім ми там роздамо біля пам'ятника. Все там фіст підтягнувся. Слава Україні! Слава! Там право, там православний.
Для нас, афганців, це значить те, що е, сьогодні останній солдат е, покинув афганські гори, е, закінчились смерті, закінчились сльози матерів. І це е, в цю дату ми пам'ятаємо нашу дружбу, бойову дружбу, наше братство. І ніякі політики, ніякі кордони не розділять нашої дружби, нашого братства. Хоча ми різні всі і по вірі, і по місцезнаходженню, але ми разом.
Наліво.
Это дань почести нашим товарищам, которые не вернулись. Вот. И это повод для нас собраться лишний раз, помянуть своих друзей.
Для нас сьогодні це дата, це перш за все пам'ять про наших полеглих, полеглих бойових друзів, які залишились там, які, е, за якими ми сумуємо, які ми, може, може ми дехто за командирів, як ми відчуваємо, чи не допрацювали, чи всі. Але наша совість чиста, ми чесно воювали, ми зробили все, щоб спасти, зробили все для того, щоб на наших поранених витягували. Мене особисто також доставили і, і перев'язали швидко, на вертольоті за шістдесят кілометрів доставили, і все проходило так лікування, як написано в підручниках. Це зустріч, по-друге, це наша зустріч з нашими бойовими друзями, якими ми, може, перезванюємось, коли інколи не, а інколи деколи ми давно не бачили, цю сьогодні біля пам'ятника зустріли. Коли країна спокійно живе, спокійно працює і немає потреби нікому вмішуватись, нікому не, не брати, нікому не брати кермо. А коли ми кажемо, що ми самі сплочені, це ми так говоримо, що ми не бачили фронтовиків, коли вони були молодими. Ми вже наше покоління їх бачили. А коли вони дуже дружні були, ветерани Великої Вітчизняної війни, вони дуже допомагали другу. Їх було, їх було набагато більше, ніж нас, і, і складніше було. Таких, як я, поранених, це були тисячі і десятки тисяч. І були, і їм допомагала держава. Були такі, що і складно їм, і інтернати були такі для інвалідів. Тому це воно, як то кажуть, фронтове бойове братство, воно завжди було, воно є, і ми завжди будемо друг друга триматися.
Разом нас багато, і нас не подолати! Разом нас багато, і нас не подолати! Разом нас багато, і нас не подолати!